Кажуть, ремонт не можна завершити, його треба зупинити. Двері та вікна поміняні, стіни та підлога вирівняні. Беремося за оздоблення кімнати сьогодні у програмі «Сам собі дизайнер». Фахівці торгового центру «Три слони» радять у невеликій квартирі класти паркет одного кольору, врахувавши, що темна підлога зі світлими стінами робить кімнату вищою, а світлий паркет ширшою. На кухні та коридорі використовуйте стійкий до зносу паркет з дубу чи ясеню, поєднавши його з плиткою. Паркет натур та рустік з природньою фактурою дерева годиться для кімнат у кантрі стилі. Килими з хутра та шкіри стають дедалі популярнішими. Вони вишукані, зносостійкі та дуже приємні на дотик. Килим зі стриманим візерунком підбирають до текстилю і шпалер, які мають яскравий малюнок. Якщо ж стіни однотонні, пасуватиме килим з дрібним і складним орнаментом, на тон темнішим чи світлішим за інше оздоблення. Вибір матеріалів для оздоблення залежить від габаритів та призначення кімнати. У спальні доречними будуть текстильні шпалери з ніжним малюнком, які поглинають звук, та густі штори на широких петлях. Штори на металевих люверсах та японська штора вдало виглядатимуть у мінімалістичних інтер'єрах. Зручною для дитячої є римська і рулонна штори. Обираючи штори з малюнком, стіни повинні залишатися однотонними. Функціональним рішенням для коридору та кухні буде декоративна штукатурка чи фарба, що миється. Освітлення, як макіяж, приховує недоліки та підкреслює переваги. Бра на стінах розширить кімнату. Люстра витягнутої форми зменшить висоту стелі. Класикою в оформленні спальні є приліжкові світильники. Кришталеві люстри прикрасять великі класичні вітальні та холи. Бажаю вам натхнення створювати простір, який подобається саме вам. А головне, аби з душею. До зустрічі у програмі «Сам собі дизайнер».